Друзі, на початку цієї години ми дякували нашим силам протиповітряної оборони за те, що вони збили велику кількість російських ракет і російських шахедів, які летіли на українські міста. Ну а також казали, що дякувати будемо і тим, хто захищає не тільки небо, а захищає безпосередньо і землю України. В буквальному розумінні цього слова, тому що допомагають її розміновувати. І сьогодні в нас в гостях Руслан Панезьоров, це Герой України, інженер і командир групи інженерного забезпечення 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Пане Руслан, вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Руслан, я би розпочав з привітання того, що було ще й професійне свято десантно-штурмових військ, і знаю, що була гарна подія в місті Лева, де ви брали участь безпосередньо у ній. Це був забіг у Стрийському парку. Розкажіть, як готувались, чи трошки бігали і до того, щоб пробігти дистанцію?
Ну, захід дуже був добрий. Це він був присвячений Дню десантно-штурмових військ. І нашій бригаді організатори хотіли зібрати на один дрон Мавік нічний, але зібрали на два. Дуже було. <laughs>
Каже Руслан, але зібрали на два.
А ви знаєте, ви вмієте підводки робити.
Інтригу.
Я вам скажу, ви чистий телевізійник або медійник. Збирали на один, але, думаю, не назбирали, чи що? Назбирали на два.
Збирали на два.
То це дуже класно.
Так, захід вдався, я до нього не готувався, ну, скажімо так, чисто фізично бігти. Але раніше я, ну, непогано бігав, а зараз після поранення це для мене було виклик попробувати себе на такій дистанції, тим більше там така дистанція, що метрів 200 треба бігти вгору, і два круга, і два рази вгору, і, ну, було тоді, скажімо так, важко, але попробував себе, я і пробіг, добіг до фініша, скажімо так, і не заблудився в Стрийському парку.
Я думав, що ви зараз скажете після отої такої паузи, я почав бігти, я не готовий, але я переміг.
<laughs>
Ну, приблизно так воно теж звучало. Перемогли, насправді, всі українці, коли отримали такого, як ви, захисника, тому що Герой України. Нагорода, минулий раз, як ви в нас були, то вам вже, власне, присвоїли були, а тепер вже і вручили нагороду. Як відбувається отримання, напевно, головної нагороди нашої держави?
Ну, як зазвичай все в армії, нас збирають, перевіряють форму одягу, перевіряють, як ми готові в строєвому відношенні, як ми там маємо вигляд. Коли все перевірили, відповідне місце, де нам ніхто ніколи не скаже наперед, везуть туди, там також проводять тренування, як це все було виглядати. І дуже урочисто, і Дуже так приємно, думаю, і для самих учасників, і для всіх, і для президента. Круто.
Ви так скромно, знаєте, про це зараз говорите.
Знаєте, мені здається,
От, власне, я розумію, що не про статуси. Завжди для військовослужбовців це, мабуть, востаннє, це коли там кажуть якийсь статус чи звання. Головне, щоб були побратими ваші живі і здорові. Хочу трішки поговорити про вашу безпосередню роботу, про роботу саперів, тому що розуміємо, наскільки вона небезпечна, наскільки кожного разу, коли ви виходите на ту чи певну іншу ділянку, ризикуєте своїм життям. І, на жаль, теж багато хлопців вже немає поруч із вами, і з якими ви приходили на службу безпосередньо. Розкажіть так трішки про хлопців, про роботу, як то кажуть, в полях.
Ну, є в нас загинувші в підрозділі, щоб це стосується майже всіх, хто загинув, на мою думку, щоб їх не забути, то потрібно про них говорити, про те, що вони зробили, як вони робили, збирати від побратимів різну інформацію, історію. Ми в своєму підрозділі робимо таку книгу пам'яті про цих військовослужбовців, де розписано, звідки він, де проходив службу, і про цього військовослужбовця його побратими розповідають, як він проходив службу, різні історії. І таким чином, якщо ми будемо говорити про них, ми про них не забудемо. Наприклад, зараз хотів би розповісти про солдата Дикушу Віктора Олександровича, який народився 4 травня 1998 року в селі Нововолодимирівка Запорізької області. В нього, скажімо так, всі на війні. Мама на війні, вітчим на війні, всі воювали. 24 листопада 22 року він здійснив інженерну розвідку маршруту висування штурмової групи 3-ї роти 4-го аеромобільного батальйону в районі населеного пункту Кремінна. Виявив та знешкодив мінно-вибухові загородження противника. Завдяки його вмілим діям штурмова група змогла непомітно та без втрат підійти до позицій противника. Разом з штурмовою групою вступив в стрілецький бій з противником, в результаті якого ворожу позицію було знищено та взято двох полонених. Під час бою отримав поранення, надав собі медичну допомогу та виніс на собі пораненого побратима. Також він приймав участь і в інших операціях при штурмі Кліщіївки, коли залишилося ще дві вулиці, вони довжиною були 200, ну більше, десь метрів 800. І крайній вже такий штурм, коли штурмова група підійшла до перехрестя, і треба було перевірити це перехрестя, і Віктор піднявся під їхнім прикриттям, гонорово перевірив то перехрестя, знешкодив дві міни, почався штурм. Ну і тоді в той день звільнили Кліщіївку до кінця. І комбат говорив до мене, ну, це Вітя, це герой. Він під наглядом нашого Мавіка, бо комбат спостерігав це в стрімі, і, думаю, під наглядом ворожого спостереження він виконав своє завдання і виконав його з честю і з великим успіхом тоді. Загинув він 30 грудня 23 року, також під час виконання завдання вже при обороні Кліщіївки. Вони висунулися ще з одним сапером, він був старший в цій двійці, і їх прикривала група розвідників. Висунулись в сіру зону, розділились, бо треба було прикрити два напрямки, розділилися сапери, один один напрямок прикривав, він інший напрямок прикривав. Він чуть-чуть був на висоті, і ворог вночі вистрілив на нього з птура, і він загинув від птура. Група розвідників з цим сапером провела евакуацію, і він таким чином загинув і загинув героєм. Загинув героєм. Ще хочу розказати від його побратима Білєдін, позивний Білет згадує: Віктор Дикуша, позивний Плем'яш, не раз виручав нас у нескладних ситуаціях. Одного разу група їхала на завдання у Серебрянському лісі. Ми мали передати саперам із батальйону керованим вибухові пристрої, щоб вони перекрили нову лінію фронту. Але, як це часто буває на війні, все пішло не за планом. Наша машина зламалася, і, на щастя, саме в той момент повз нас приїжджала група Віктора, яка вже поверталась з виконання завдання. Вони побачили нас і, незважаючи на постійний ворожий обстріл, зупинилися. Я пояснив Віктору ситуацію, розповів про завдання та попросив про допомогу, адже в наших планах усе виглядало просто – передати пристрої і повернутися. Я сів у його машину разом з його водієм, і ми вирішили далі до місця, де мали зустріти нас інші сапери. Однак на місці нікого не було, і в результаті виконання завдання лягло на мої плечі. Віктор запропонував свою допомогу зі словами: «Давай зробимо це разом і повернемось». Ми впоралися зі завданням, хоча це було непросто. Цією відповіддю Олексій каже, я хочу сказати, що Віктор Дикуша ніколи не кидав людей у біді, незважаючи на будь-які обставини. Саме за це йому вдячні дуже багато людей.
Пане Руслан, дякуємо за таку розповідь і вічна пам'ять герою, який віддав найдорожче – це життя, власне, за обороноздатність нашої і свободу нашої держави.
І ще от одразу продовжуючи нашу розмову, пане Руслан, дивіться, в нас наближається період, який є, напевно, одним з найскладніших у військових умовах, тому що приходить зима, і зимою, напевно, саперам ще складніше працювати, тому що якщо треба шукати міни десь в землі, то ще сніг заважає цьому. Яка складність, власне, війни і саперної справи в зимовий період?
Ну, зима для штурмовика, для піхотинця, для сапера – це виклик. Якщо ти ще рухаєшся, штурмуєш, то тобі ще тепло, ще все добре, але коли ти закріпився і тобі треба сидіти в обороні, ти швидко замерзаєш. І тобі приходиться твоєму організму боротися не тільки з ворогом, але боротися з холодом, і боротися з снігом, боротися з болотом. І в окопі, в бліндажі буржуйок на нулю немає. Максимум, що можна там розпалити, це окопну свічку десь в уголку, щоб і так зігрітися. Для сапера, ну, це також виклик. Якщо багато снігу, не видно мін, їх треба шукати щупом. Якщо замерзлий ґрунт, ти щупом не зможеш знайти. Зазвичай все протравлюємо вибуховим способом.
Трішки коротко, знаю, що ви незабаром теж плануєте їхати на схід нашої держави. Розкажіть зараз, як вже почуваєтесь, чи сповна відновились після пошкодження? І от розкажіть, знаєте, про цю внутрішню мотивацію, яка є в кожного військовослужбовця і вашу особисту.
Так, скажімо так, 5 кілометрів пробіг, <laughs> нічого мені не сталося, серце не стало, не помер, не впав.
А лікарі сказали, все здоровий, все нормально.
<laughs> Так що відчуваю в собі фізичні сили, і моральні, і енергію для того, щоб знищити ворогів. І мене побратими там чекають. І, думаю, скоро зустрінемося.
Ну, молодий батько, зрештою, теж ми мусимо зауважити, що зараз на студії молодий тато, і теж сил вам додає ще більше, я думаю, правда, цей факт.
Ну, факт, цей, з одної сторони, додає сил, а другий забирає, да, бо треба буде від цієї малечі їхати, але
А другий забирає ніч.
Наші сім'ї треба захищати. Якщо ми їх не будемо захищати, то буде їх хтось другий захищати. <laughs> Ворог, скажімо так, якщо доживуть.
Друзі, нагадаємо, що ми сьогодні спілкувалися з нашим гостем. Це Руслан Панезьоров, це Герой України, інженер і командир групи інженерного забезпечення 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Пане Руслан, дякуємо за розмову і дякуємо за те, що ми можемо тут зараз говорити, і завдяки вам, і завдяки всім українським захисникам.
Вам також дякую. Хотілося б сказати всім людям, що треба допомагати Збройним силам, допомагати бригадам, де ваші служать рідні, де ваші служать знайомі. Чим можете там, плетіть масксіти, крутіть окопні свічі. Хто може допомогти грошима, допомагайте грошима. Тільки так, гуртом, коли всі згуртувались, ми зможемо перемогти цього нашого ворога запеклого.
Пане Руслан, дякуємо вам, бережіть себе. Головне такого здорового духу, який у вас є, нехай він завжди вас буде присутній, залишається з вами. Ну і спасибі, що сьогодні завітали вкотре до нас в студії. Раді вас бачити.
Дякую.